Всім доброго ранку. Зраночку вам краси мальоху. Трішечки. О, клас. Тільки ось недавно киця пообрізала. Бачите, все вже новеньке розпустилося. Все вже і травить прийшлося тлю, ну наче затравилась, да? Те собака не хоче фокусуватися. Раніше, блін, на передньому плані фокусувалась, зараз не хоче. Так, трохи краси, ну і все. <laughs> І хватить. Короче, ребятки, я быренько, пока у нас тут тенек, як бачите, все. От дома така полоска є. Думаю, блін, займуся я цим колесом. Так, ми вчора, короче, були в місті, як ви бачили, обзор продуктів і так далі. Короче, хотів я купити пару подшипників, понял, і зробити на подшипниках. Но в итоге я понимаю, що будемо без подшипників. Що то накулібім. Я все поміряв, все прикинув. Ось, і понаходив труби, вон, пообрізав. Буде у нас отака конструкція. Буде у нас шпилька, на якій буде все триматися. Це буде ось. От, на цій осі буде у нас іще одна ось. Ось. От так ось. Поняли? Це, то, це буде розпорка між цими, ну, де колеса прикручуються, щоб воно впиралось кудись. От. Ця, виходить, штука, бачите, двигається тут внутрі. Двигається. А уже саме колесо, оце я тут зараз виріжу, одріжу, вставлю туди отаку ось втулку, да? Дивіться, я не знаю, це п'ятерка чи четверка. Та, в принципі, можемо зараз узнати. Які питання? Ну, я би сказав чотири з половиною. Ну, коротше, будемо вважати, що чотири. чотири міліметри, блін, труба. Ха, клас, якби ще ця була чотири міліметри, було вообще пісня. Далі, оце, коротше, я туди вставляю і прихвачую, поняли? Прихвачую колесо. Це буде у нас готове таке собі колесо. Одіватися воно буде сюди. Воно сюди дуже плотненько, ну як плотненько, не прям плотненько, но з маленьким шагом входить. Дивіться. Бачите? О, ось так. Просто воно не заходить, бо ржавчина є. Треба трошечки почистити. Як бачите, там міліметр зазору є. Коротше, що я делаю? Я напижовую сюди. Солідола, блін. На ось напижовую. На оту втулку напижовую, коротше. Хірячу все солідолом. І вуаля, колесо готове. <laughs> <laughs> Ну що робить, ё-моё. І все буде добре, я вам скажу. Якийсь воно рік, два, а то і три, я вам скажу, походить. А потім, блін, просто купимо нове. Ось, ну а що робить? Ось бачите, як воно протерло, дивіться. Ось воно на, на трубці їздило. Трубка, бачите, залишилось буквально три міліметри. Ну, фокусуйся. Що з камерою, блін? Сейчас вас трошки протру. Ну, всегда фокусувалось на передньому плані. О, дивіться, фокусується. Залишилось, ну, чотири, три-чотири міліметри, і воно б його протерло, і все. І одвалилося би. Ось так. А тут у нас, извините меня, які... Ух, об'єми, да? А, і болт. Болт же ж теж воно перетерло. Ось. Ось болта, бачите, як перетерло. На якому держалося. Дивіться. О, бачите? Теж. <laughs> Ой. Ну, а це, бачите, який болт був і яка буде вся шпилька. Різниця. В два рази товще. То, я думаю, взагалі проходить і без всяких підшипників. О, я займаюся цим. Кицюня займається сніданком. Ось. Так що, поки я не знаю, коротше. Далі буде сніданок.
Ну що, усім доброго раночку ще раз. Там обзорчик вже показали. Ще вам покажемо, на що помінялися. Що на що, коротше. Доїдаємо зелений борщик. Ось такий він добрий, класний, смачний, з горошком. Супер просто. А, намазочка от така смачненька, сало з чесночними стрілочками. По одному яйцю. Все. І тут обична сметана, а тут йогурт з зеленню, з чесночком. Ну, таке. Ось. Все, сідаємо їстеньки.
О! Чудово.
О, і що? І далі будемо щось робити, продовжувати. Я, кстати, вам обіцяла про кабачки показати, розказати, що то за длинні кабачки. Зараз все вийду, покажу, кстати, на сонці треба прибрати. Все, всім приємного, хто смакує з нами.
Да, да, смачного.
О, дивіться, яка гарна з цієї сторони у нас клумбочка. Ну, поїхали вже. Ні, ну вона класна, така чистенька, добренька, красива. Коротше, де ми їдемо?
Далеко.
Десь, десь ми далеко їдемо. Їдемо до Саші, а, то, що Коля кришу допомагає робити, до Коліної сестри.
Там треба перекласти якийсь метал, не метал, коротше, поміряти десь щось треба. Бо ми собі зробили з обичного металопрофіля кришу і не морочимо голову. А Саша захотів з цього. А, металочерепиця, типа. А воно, ну, по, по стоїмості там невелика різниця виходить. Там різниця виходить по сложності і по розмітці оцих, какої там системи? Стропільна чи що?
Обрешетки.
А, обрешетки. Бо там якщо трошки не так зробиш, то все. Ось, і зараз там треба щось поміряти, бо е, нарисували складнощі. А один мастер каже одне.
Не, просто листи. Да, один, один каже, що буде лист робочої поверхності сто тринадцять, а я поміряв, буде сто одинадцять. О.
Ну, коротше, це треба зараз все перевірити.
І надо сейчас, короче, лист на лист покласти, щоб понять замок и это самое.
Угу. Там, э, тут не наедешь.
Да не, не должен наехать.
Там акуратно, акуратно, акуратно. Оп, оп. Це в нас косить, мабуть, будуть, да?
Да, мабуть.
Косарі приїхали. Нам вулицю косить зараз будуть. Блін, хоч би вони не скосили нам ці е, орех, що ми посадили.
Кого? Да, блин, палки поставить надо. Точно.
Надо було поставити палки. Бо зараз вони як почнуть.
Ну там у нас покошено, я отак ось скосив, як вони ось ось.
Ну, хрен його знає.
То, в принципі, должно бути нормально.
А, ось, бачите, підкашують ці е, крайочки. Це служба виїжджає і підкашує, щоб не заростало дуже. Ось ми вже до Саші. Їдемо. Оба, приїхали. Можна було б і ножками, ножками це треба переодягатися, а ми роздіті.
Та ну його в баню, блін, ножками.
А, да, ножками важко, бо о, в колесо в'їхав.
Ще роботи скільки. Да, то орієнтир.
Пошли, я вам покажу, що вони вже наробили. Быстренько, потім буду допомагати. Ой, собака, яка ти красива. Гав-гав-гав. Ось, дивіться вже. О, така вона велика, ёшкин кот. Ну, у них ще ж плани є на другому поверсі ще зробити цей, як його, комнатку чи що.
З тої сторони подивись, яка, яка комната буде.
А, давайте я вам покажу. Це буде дитячі кімнатки. Оце два віконця, бачите, це дві дитячі кімнати. Ось, а оце буде їхня кімната з виходом сюди. Ну, тут устроять гарний собі такий куточок. І буде класно-класно. Бачите, зараз я вам отак з краєчку. З краєчку, з краєчку покажу. Вона велика така. І на другому поверсі потім планується ще одна, може, кімнатка. Таке. Такий собі невеликий, але нормальний. Кухня в них залишається та, що і е, є. А ось кімнати достроїли, виходить, спальню їхню і для діточок. Ось. Добре. І там коридорчик такий, виходить. Ну, добре. Ось і оцю кришу роблять вони.
Да, тут, звісно, фронтон буде дуже великий. Ого, да. Це не наш фронтончик, у нас маленький фронтончик, а тут ой-ой-ой. Все, пішли помагати. Дивіться, ось вона така металочерепиця, бачите, такими йдуть длинними полосками. Ось така буде криша.
Да, да він не сміститься, він не може сміститися, воно стає в замок і все.
Бачите? Ось так.
По-другому не поставиш. Дивись.
Ну, воно гарно, воно класно, але мудотні з цим багато, бо должна бути ідеальна оця обрешетка.
А ну. Ось, ось, що я казав, поняв? Що я казав, воно все накриває, ось по цій, по цій кромці лягає.
Ось.
Поняв? По-моєму делай. Я тебе говорив. Воно по-другому не може бути.
А то, що воно тут горбиться, чи це воно так на...
То нам воно не мешает.
А, воно так.
Воно не мешает сделать точный замер этого самого, нахлёста.
Робочий.
Понял? Рабочей поверхности.
Угу.
Я хочу сделать, чтобы оно было тупо рівно. Во. Щоб ми точно заміряли, понял? Ну. Ось сюди, диви. Во. Да, воно, видиш, лягає тупо на край того, що я тобі говорив. Ось. Ось, дивись.
Короче, я в этом не очень.
Бачиш? Ну, і що він пиздить?
Ну.
Извиняюсь за выражение.
<laughs> Злая. Ты как всегда.
Не, ну блин, ну ёшкин кот, ну понимаешь, чоловік, я не знаю, як він може давати розміри, якщо він не знає. Я ж на все померил, посмотрел, я говорю, замок такий-то.
Ну, він же...
Не, каже такий, дев'ять сантиметров. Я меряю сім сантиметров, він каже дев'ять. Ну тринадцять так і було.
тринадцять, да?
Ми ж так і міряли. Ось замок міряй. Скільки замок? сім. Я казав сім. А він каже дев'ять.
Ну, в общем, вы поняли. Вот это надо было сделать, переложить аккуратненько. Вот, и сейчас назад его назад аккуратненько положить. Я в варежках, чтобы не порезаться, бо края дуже, бачите, такі, що можна чекануться. Так, все. Що, назад складаємо чи що? Да? Так, ну що, я вам обіцяла показати, на що ми помінялися. Зараз ми, раніше ми мінялися тільки сахар, цукор, олія, рис, гречка, ну таке, макарони, благородне, так будемо казати.
Макарони.
Ось, е, это.
Угу.
Зараз міняємося вже на все, бо в мене ж курочки з'явились. А пай получать, ну це, блін, у нас є пай в селі, але получать його якось для курочок тільки, ну це, там треба или все получать, или е, частково, то хто там буде їздити по нього.
Та, то, то багато.
То, то ми зараз міняємось, ну, в принципі, на все, що у людей, знаєте, що людям лишнє.
А ми на це і міняємося. А що робити? Тим паче, що вже новий сезон. Що таке? Що за любов, о, любвеобільна собака? Тим паче, що вже новий сезон починається. О, все, бач, на сонечко поставив, воно сразу починає потіти. Надо його забирати, сонечко.
Ну так бігом показуй тобі.
Цукор, ось бачите, ну так добренько цукор нужен зараз. Е, макарошки забирай. Тут е, крупа, це для курочок у нас. Овсянка ось даже є. Тут у нас що? Тут у нас пшеничка. Це у нас все пшеничка, по-моєму, це все для курочок, для наших. Да. Тут у нас пшеничка і, е, е, как она? Перловка, да? Ну, перловку пару штук я, може, заберу, бо буду робити же ж е, розсольник в банках. Там треба перловка. Кстати, перлова каша класна з м'ясом. Ой, це тушоночку типу, типа робити. Воно так вкусно, да?
Угу, угу. Вообще.
Класно. Олія, перловка, макарошки, горошок, пшано, кукурузна крупа. Ну, як бачите, все. Занось, наверное, туди, в ту хату, в нашу, чи куди, в яку хату, бо на кухню?
На кухню. Куда?
Ну да, на кухню, бо дуже воно париться. Все. І ось так потроху міняємось. Щось продаємо, там полуничку я продала, наприклад. Деяку консервацію я продаю. А деякі отак от міняємось. Ну, як, як коли виходить, я ж кажу, що я зараз кажу, давайте все у кого що є, ну, що люди не, не їдять таке, наприклад, ну, перловку не всі їдять, наприклад, пшенички багато дають, теж люди не з'їдають, наприклад. А, знаєте, баночку консервації, чому б і ні? Там до той же каші до якоїсь. Тому отак і міняємось. І нам добре, бо баночки освобождаються, да? А і людям хорошо. Воно ж у мене все свіженьке, того, того року ще консервація. Ось. А я якраз і нової наконсервую. Ось так і живемо потроху. Вчора люпін обфігачила, як бачите, повністю. Бо тут уже не люпін був, а вже одні оці насінька. Ну, я так його швидко обфігачила і зараз надо... Гля, той пакет опять туди занесла. Я його тільки з, клуб... з полуниці убрала, його сюди занесла. Надо його акуратненько зайти ще дочікати красиво, бо я хотіла самі великі палки, бо воно що таке ось було вже. Пообрізати та вивести. Ось, а це вже треба буде акуратненько його, да. Надо щось якусь, наверное, ставити сюди, підв'язувати. Оцю красу, бо вона щось нахилилася. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Розу понахали вчора повністю, бачите? Бо там вона вже практично вся оцвіла, залишилось декілька цих, е, ну, декілька квітів. І то. Ой, це я зламала вчора.
Гарнюнечка я така зламала. Все, а, ось ще не обрізала одненьку. Тоже мені. Тоже. І ось не обрізала. Боже, як це я вчора різала. Ну, тут більшу частину, бо вона ж дуже висока прямо була. Ось, то я зараз її всю позрізала, хай вона новенькі зараз пусте і понаростають. Бо якщо не зрізати, вона ото так все, квіту більше не дасть. А зараз вона бистро-бистро маленькі нові ростоньки пусте, і все буде хорошо. Огірки вчора прорвала, їх тільки підв'язувати треба, бо там, звісно, їм бідненьким, воно вже, бачите, підв'язувати треба. А тут треба собрати оцю всю фігню, ёшкин кот. Сачком пройтись. Воно осіло все на дно. Було б класно взяти його шлангочкою, так жух-жух-жух-жух-жух. Бачив, киць? Воно на дно все осіло. Вода чистенька. Але ж його тепер треба чи шлангою, чи чим з дна збирати. Тут я так сюди і не добралася, бо я ж кажу, вчора, поки пішли на цю полуницю, поки її зібрали, поки тоє, поки сьоє, коротше, замахалися. Ось. І цей. А ти воду поставив набирати? Вам треба воду було набрати. Воду поставив набирати чи ні? А що вона не шумить? Да? Я обично її чую. Коротше.
Шланги поється з трубки.
А, угу. Ну, зараз нічого не лється ще. В общем, роботи ще море, все робимо, все питаємось якось е, встигнути, щось, щось зробити, щось, щось десь я стираю, десь я убираю, десь щось. Ось буквально. Тут поливало все, бачите, воно покрутилося. Вообще нема, нема дощу. Це не то, що зараз зараз іде, щас зараз іде, то не дощ. То трошки ночі поляпало, я зранку просипаюсь, те, що поливало, воно якось мокреньке. Те, що не поливало, все сухе стоїть. Я ж кажу, бачите, воно сохне, все сохне.
Там розовий цвіточок написав, що у них взагалі ливень все. Чи то ли цілий день лив, то ли що, затопило все, блін.
Так ось, я ж тобі о чому кажу, що в на... вокруг нас ідуть дощі.
Да.
У людей на Вінниччині, чи де було, це ми дивилися, що у них град великий висипав.
Даже град, да, такий.
Висипав дев'ятого, восьмого числа. восьмого числа у них град був, побив поля. Десь лівні льють, в Запоріжжі лили. Коротше, везде льють, у нас тільки обіцяють.
Да.
І то у нас, я ж кажу, обіцяють, наче бо грозові, типу, дощі, все остальне. Може, вокруг Кропивницького і десь льє. Даже може у нас в городі бути. А ми живемо між двома річками. Получається, річка ось сразу, ось отут. І друга річка, получається, на, там, через дві вулиці. Ну, таке, рядышком, можна так сказати. І воно якось, коли оце тучі находять, дивіться, яке небо. Коли тучі находять, у нас тут, виходить, якась завірюха, у нас якийсь вітер подимається. І ці тучі обганяє краєм.
І буває таке, що в городі, ну, в місті лє, прямо лє дощ. А в нас нема. Мама дзвонить, каже: "Боже, в нас такий дощ, що у вас там?" Я кажу: "Нічого, у нас сонце світить". <laughs> Тому я ж кажу, що це у нас взагалі засуха страшна. І вчора таке щось, прямо таке щось надвигало, надвигало. Прямо, знаєте, я думала, що все, щас як ліне. А потім, як піднявся вітер, аж дерева почало хилить і косить. І все, і все вітром прогнало. Щоб ви поняли. Ну, ось таке. О, гарні, да? Лілейнички. От такі в мене лілейнички. Тут теж розочку пообрізала, пообрізала, там пообрізала. Все, коротше, зробила. Я молодець. Я молодець, але по такій жарі, звісно. Вчора відсиділись трохи в домі. Я робила там по-своєму. То стирала, то те, то все, коротше, таке. Ось. А потім це як погнали на город збирати то полуницю, то кабачок. А, за кабачок. За кабачок обіцяла розказати. Зараз розкажу. Ось, ну це залишились самі великі. <laughs> Це у мене вже кабани залишились, бо маленькі я вчора продала. Дівчатка, Боня, подожди. От, а це залишились великі. Вони... Няня, подождіть, кажу, що ви всі в кадр лізете? Ну, і що? Не хочу, не треба мене цілувати. Що ти хочеш від мене? Коротше, ці кабачки називають, хто їх по як називають? Хтось називає італійські, хтось називає сицилійські. Якось мені вони просто попалися в пачці. Боня, так, гля. Ну, стоїть тільки присісти, і вони мене тут обліпили. Воно вокруг мене бігають. Ну, зв'язки, у Боні течка, це кошмар, звісно. До нас питається прорватися маленький рижий пес на таких тоненьких лапках і до Боні. Він то під одні ворота, то під другі ворота. Коля вже все позатуляв. Ось, коротше, ці кабачки я покупала просто якось три роки чи чотири роки тому, наверное, ще до війни, да. Просто пачки, кабачки, я не знаю, ну, звичайні, якісь там білі кабачки. І в мене два кустика виросло оце таких, а вони ще длинніше ростуть. Буває, що вони прям длинні-длинні ростуть. А коли вообще виростають, то вони можуть вирости, ну, коли їх не збирати, то вони виростають вообще, ну, длинніше, ніж цей ящик. Вони прям такі. І коли ось мало, оце воно ще молоденьке. І оце тільки тут семечки, ось це тільки тут семечки. Коли вони перезрівають, то, звісно, вже насінька і тут появляється таке, знаєте. А так воно зараз все молодесеньке, що навіть їх тут нема. Оце тільки тут семечки. І це дуже класно, що можна його і половина кабачка, наприклад, наприклад, зробити там колечками, пожарити чи що, а оцю частинку пустити там, наприклад, на ікру чи на ще щось. Бачите? Це дуже класно, мені вони сподобались. І оце коли в мене такі з обичної пачки вилізли вони. Я сразу же ж перший рік, коли такі побачила, кажу: "Ой, такі класні". Зібрала семена собі. На, на той рік садила, на цей рік садила.
Із своїх насіннячок, виходить. Ось. І, чесно, не знала, як вони називаються, ці кабачки. А мені хтось написав спагетті. Я подивилась в інтернеті, ні, спагетті це зовсім вообще інші, вони такі чогось такі крупненькі. А це ми в інтернеті почали ж теж задумуватися, що ж це за кабачки. І знайшли, що їх десь написано сицилійські, десь написано італійські. Коротше, оце таке. Ну, на ринку я таких, кстати, сім'ян не бачила, да? М. Якось оце в пачці мені попалось, що так от два кустика в мене такі получили самі по собі. Десь, видимо, в пачці так вони розфасовували. Хоча повинні було бути просто білі. Ось, ну тепер я ж кажу, оце прям мені вони дуже сподобались.